Вячеслав Волков сьогодні, він під 23 номером. І номер 77 – це Ярослав Ахінько. Постмен у воротах Денис Шингаренко, 99-й номер. Зараз пробиває з гострого кута Ігор Різанов. Буде кутовий. У Ігоря є підтримка тут, і Різанов, і Вєтров. Вєтров чекає передачі, отримує і пробиває з лівої Вєтров. Богорімов. Вже зовсім скоро буде розв'язка. Слободнюк поруч зі стійкою. Слободнюк на Вєтрова. Головою пробивав Вєтров. Пройшло. Єпіхін забиває Олександр Єпіхін. Фелічита виходить вперед 1-0 у матчі проти Постмана. Відзначається Олександр Єпіхін. Колодяжний відпасував під удар, пробиває. Різанов, Ігор Круглов. Забиває Микита Вєтров 1-1. Ось тепер розіграно ідеально для Постмен. Нічия. Волков віддає передачу, а Хінько не забиває. Це Шингаренко. Врятував свою команду. Денис. І м'яч опиняється в воротах, забиває Вєтров, забиває вдруге і забиває головою. 2-1 на користь Постмана за 38 секунд.